Доброго дня, друзі! Мене не раз питали, навіщо ти ходиш у храм? Що це тобі дає? Іноді просто з цікавістю, а іноді з усмішкою і сарказмом. Мовляв, ну що ти там робиш у 21 столітті? Тому хочу відповісти на це питання просто. Я ходжу в храм не тому, що я якась там особлива, а тому, що я людина, і в мене є душа. І ця душа тужить за Богом. У храмі я знаходжу те, чого мені бракує у повсякденному житті. Тишу, спокій, світло, місце, де мене не оцінюють, де я не можу бути сильною, де я можу бути простою, просто бути, просто прийти і сказати: «Господи, я втомилася, будь поруч». Що мені дає літургія? Літургія – це зустріч, це дотик вічності, це момент, коли час зупинився і душа мовчки говорить з Богом. А хіба Бог існує? Наступне запитання задають. І де докази, кажуть люди. Я не буду говорити складними такими термінами, приведу тільки деякі речі, які говорять самі за себе. Порядок у світі. Погляньте на все, на Всесвіт. Все функціонує з математичністю точністю. Кожна клітинка, кожна зірочка, кожна система, кожна галактика. І це не випадковість. Такий розумний світ не міг виникнути сам по собі. Другий аргумент – совість, добро і зло. Звідки в нас відчуття, що ображати слабшого – це погано, що милуватися красою – це добре. І це не просто виховання, це щось, що глибше, це Божий голос у нас. Третій аргумент – це свідчення тисячі святих мучеників, простих людей. Вони йшли за Богом не тому, що хтось так сказав, а тому, що відчували Його, зустріли. Вони вмирали не за ідею, не за релігію, а за живого Бога, якого вони пізнали. І я вірю не тому, що так треба, або тому, що чогось боюся. Я вірю, бо я відчула, що Він є. Коли я плакала, Він був поруч. Коли я падала, Він піднімав, і коли я просила, Він чув. Не завжди так, як я хотіла, але завжди з любов'ю. Тому так, я йду до храму не для галочки, не для когось, а щоб знову і знову зустріти того, хто ніколи не зраджує, хто приймає і хто любить, навіть коли я сама себе не люблю.
Ще задають таке питання, чи не можна молитися вдома? Звісно, можна і треба, але храм – це особливе місце, де спільна молитва підноситься як один голос, де ми є одне тіло у Христі. І найголовніше, там Євхаристія, там сам Христос, тіло і кров. Насправді, не символічно, не образно, а реально. Ось чому тисячі вірян ідуть до храму, бо там життя, бо там Христос. Хтось може насміхатися, але серце кожної людини глибоко в душі шукає Бога, бо воно для нього створене. Тому людина просто йде до храму, йде до нього. Не завжди зі святістю чи радістю, а частіше з ранами, з горем і болем. Але йдуть люди, бо знають, Він не закриває двері. Бо без Бога людина пуста, а з ним людина жива, наповнена життям по-справжньому. Тож, любі друзі, ідіть до храму, не відкладайте, поки ще є можливість. Ідіть на зустріч з Богом. Він чекає, Він завжди чекає, не для того, щоб осудити, а щоб обійняти, щоб зцілити, щоб дати життя знову. Бог є любов. І нехай ваше серце знайде того, хто ніколи не залишає. І тоді ви самі зможете відповісти, що дає віра і що значить бути живим у Бозі. Амінь.